Вітаю, друзі! Це Денис Богуш і ви на каналі Козак-Характерник Українські традиції. Тема сьогодні, ну, цього відео буде вузликове письмо. І як ви би думали, де воно зберіглося? Уявіть собі, скільки віків, скільки нищень і так далі, реформ, і де воно збереглося? Воно збереглося тут. І це ми знаходимося в Києво-Печерській Лаврі. В Києво-Печерській Лаврі, значить, і воно зберіглося в чотках, вервицях, воно зберіглося в хрестах. І тут в музеях є там, наприклад, музей, він називається Печери Лаври. І там є шкіряні хрести, які носили монахи Києво-Печерської Лаври. І там ви побачите, ви прозрієте, що вузликове письмо, воно зберіглося. Плюс тут, я коли там років двадцять чи двадцять п'ять тут був, то тут чотки робили монахи, всі з вузлами. Тобто тут, в принципі, зберіглося, ну, зберіглася ця традиція. Чи знають вони, чи вміють вони працювати з цим, як з первинною мовою, як з площинами, як з простором, що можна його закручувати. Сказати складно, але прояви цієї традиції тут точно є. І тому я дуже рекомендую сюди прийти, подивитись і прозріти з приводу цього вузликового письма, що тут ця традиція якось зберіглася. Ясна річ, що зараз лавра, ну, вона була з початку незалежності в Московському патріархаті. Мало того, що от відроджений Успенський собор, от ви бачите за мною, він був зроблений теж е- Москвою для себе. Ну, вони ж хотіли захопити Київ за три дні. І лавра тут була б осередком всього там, ну, православ'я, тому що, ну, в принципі, звідси пішло все. От, бачите, тут нам, нам звуки. І е, два слова про вузликове письмо, хто не знає. У мене є в моїй книжці «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа» є частина, пов'язана з тим, що у нас була прадавня мова, яка, е, ну, так скажемо, нас навчала сприймати невидимий світ, сприймати різні простори, інші реальності і так далі. І була певна мова, яка була дохристиянська. От дохристиянська мова, вона називалась там, ну, ну самі ці штуки, вона, ну, називались наузи. І коли була християнізація, то це все заборонили. І е, Е, ну, навіть заборонили заходити в храми з наузами, тому що в народі і волхвів було дуже багато цього, і, е, в принципі, оця кирилиця, яка ну, ну, прийшла і обрубила ці всі знання, які були дохристиянські, вона дала певну владу священникам, е, ну, для того, щоб контролювати розум, вміти правильно людям, так скажемо, насаджувати свої ідеї, керувати їми і так далі, ну, типа вчити. От, і е, це вже продовжується і зараз. Потім ця кирилиця, вона там, ну, забирались знаки, яйць забирались, там реформа одна, друга, третя. Тобто вони відрубили вже цю абетку до такої, ну, ну, до такого стану, що вже вона не е, працює. Е, ну, ну, енергетично, так як можна було сказати, що ми можемо сприймати світ за допомогою таких речей, як абетка. Хоча абетка – це є основа сприйняття світу. Тобто в абетці можна зашифрувати все, ну, все, буквально от все. Тому о, я е, це відроджую. У мене є на YouTube-каналі «Козак-Характерник українські традиції», є декілька відео, як ну, ну, навіть в'язати ці вузли, що вони означають. Є характерницький хрест, сонячний хрест, який є оберегом, і зараз а, він є як шеврон. І ну, якщо його в'яжуть, то це є оберегом для наших воїнів. Є дуже багато а, відгуків, є багато в мене на каналі фактів, як люди, які були з таким оберегом, їх там, ну, там при обстрілах, ну, до них не прилітало і так далі, тобто, що вони вижили. Тобто це все працює, тому ви всі ну, все це навчаєте, вивчаєте цьому, вчіться. Тут цікаво, тобто лавра навіть в тому вигляді зараз, що тут верхня частина, вона під, ну, це музей, і це під, так скажемо, П Ц У. В нижній є ще московські попи, їх багато. От нижні і дальні печери, їх, ну, там, ну, керують до сих пір московського патріархата. Попи, ніхто не знає, як їх, ну, звідти е, забрати. Вони навіть поставили там, ну, коли закрили вхід для цих відвідувачів, то вони навіть виставили е, збитки, що за три місяці вони, в них збитки шість мільйонів доларів. Тобто уявіть собі, що вони тут робили цими хрестиками і всім іншим там обрядами, іконами.
На два мільйони доларів в місяць. Це такий був виторг. Зараз тут, ну, дуже мало людей і в верхній лаврі, і, ну, в нижній взагалі там пускають не всіх, там по окремих, ну, пропусках. Тобто лавра, ну, зараз в такому стані. Але тут ще в музеях залишилась ця традиція ще древня, дохристиянська оцього вузликового письма. В хрестах і в вузлах е, чоток. Чоток або вервицях. Тому о, я вас закликаю, ну, прийти сюди, подивитись, вивчити. Це цікаво, це <clears throat> ну, точно дуже круте місце. Воно є колискою християнства, всього православ'я. Я сюди спокійно заходжу і сюди, і на Лису гору, і на капище, будь-куди, тому що це місця сили. З нашої точки зору, це ми використовуємо це як, як місця сили. І тому всього найкращого, підписуйтесь на наші канали, лайкайте, донатьте. Слава Україні! Зараз я тут, ну, покажу пару панорам, як воно тут. От. Це колокольня. От. Ну, тут красиво. От Лавра — це красиво. Всього найкращого. Слава Україні! До, до нових зустрічей.